Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так, купила я оселедчики два, готових, вороновських, по сто шістдесят гривень за кілограм. Оселедець величезний, такий гарний. Я впевнена, що він і смачезний буде. Вороновські би поганого не продали. А тепер купила салат айсберг в А Т Б. Там на вагу сто двадцять гривень за кілограм. Ну і дві головки, щоб ви розуміли, заважили на вісімдесят сім гривень. Це економія. Тепер домашній сир, домашня сметанка, ковбаску, як зазвичай, я купую в Синенків варену, ну вона дуже смачна, вже не раз в них брала. І сметанку відерочку купила, ну це для себе, я не їм натуральне, я їм хімічне, щоб мені не видно. Так само в Синенків нормальна, свіженька. Поганого не дадуть, я це знаю точно. Ой, а тепер мій улюблений миючий за тебе шістдесят дві гривні. От тебе сьогодні на акції. Макарони такі, макарони такі. Ну, одним словом, нехай буде в запасі. То часом дивишся в хаті, нема нічогісінько. Нехай з запасом буде. І рис. Рис, акційна ціна сорок вісім гривень. Ну, нормально подорожав, давно не купувала, ну, нічого, але взяла. Ще пачку маргарини взяла, шістдесят п'ять гривень. Ну, не на акції, а що зроблю, а все одно пекти треба, знаєте. І тепер в своєму улюбленому магазині взяла шинку, свину шиночку взяла, свіжусінька. І там же ж я купила крильця. Це в нас в Красному на базарі, фермерський магазин. Давненько в них не було курячого м'яса, а зараз привезли великий асортимент курячого м'яса. І щоб ви знали, ціни ті самі, що в західному курчатку. Так що нема смислу тепер стояти величезну чергу в західному, можна зайти в фермерський на базар в Красному і все по тих самих цінах купити. Ну, мабуть, і все. Е, ні, не все. Забрала з нової почти таку взбивалку. Ну, не знаю, що сталося. Одним словом, цього тижня готувала, і моя взбивалка то, то вдріб'язги розлетілася. І я добре, що є тепер, <laughs> знаєте, інтернет-магазини, замовила, ну, правда, ідеально підібрали. І ото сьогодні я з нової почти забрала. Блін, ви знаєте, не стільки та е, штука коштує, скільки їхня пересилка на тій новій почті. Одне розстройство, ну, але я без нього як без рук, так що отаке. Ну, одним словом, і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!